Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, ось така краса у мене виплелась. Так, ну, далі я продовжую плести. Це скатертина. Так, ось бачите, який вже узор пішов. Так, ну, ось я потрішки подвину. Так. І ось друга частинка. Так. Рядочок я ще не доплелась. У мене закінчилась катушечка. Це вже три катушечки у мене. Так, бачите, тут трішки в тіні йде, тому я якби подвинула спочатку. Так, що ось така, ну тут де більш на світлі, ось такий узор уже є. Далі буде ще цікавіше. Бачите, вже ось є квіточки, і вже середня частинка у мене ось тут є узор буде. Так, і знову я трішечки ще подвину, для того, щоб ви більше на світлі побачили, який тут малюнок. Ось дивіться, бачите, який йде малюночок. Ось так. Так, ну і схему до скатертини я покажу трішки пізніше, я до неї дойду. А зараз я передвигаюся мої плани, так, і друга частинка схеми, і розповідаю вам, що ж в моїх планах. Так, на цій серветочці, на цій схемі я буду виплітати тільки оцю частиночку. Зараз гачечка хочу знайти, щоб не рукою показувати. Так, і гачок десь. Ага, він в мене лежить під руками, я його шукаю в іншому місці. Так, ось. <clears throat> Так, це я буду, ось цю частинку буду виплітати. Так, ну, я подумаю тут, що ще зробити. Так, бо в мене різні задумки є. Тому подумаю. До цього хрестика може ще щось, а може і так просто буде. Ну, я раніше хотіла просто, тут мене хрестик повністю влаштовує, просто оця частинка верхня, верхня нижня з боковими, щоб вони були також рівносторонні. Це я дуже хотіла зробити спочатку. А зараз я ще подумаю, ну це в планах буде. Ну, виплітати все одно я буду тільки оцю частиночку. Так що цю частинку виплітати не буду, тільки оцю. Так що, так, двигаємося далі.
Так, ось дивіться, це нова схемка. Виплітати, зрозуміло, я буду по контуру, оплітаючи пустими клітиночками. Буде чудова така серветка. Я думаю, що вона буде дуже-дуже гарна. Так. Так, ну ось. <laughs> Ну, це дитяча буде така. Це дитяча серветочка буде така. Так що, ну, як більше відхиляюся, то мерехтить. Вона ось це дитяча буде. Так, ну ось на весільну тематику. Буде. Так, ой, перестрибнула я трішки. Так, ось така буде композиція гарна. Так, дзвіночки. Дзвіночки, я розпочинала їх плести. І потім так вийшло, ну, в мене бувають такі моменти, коли я швидко доплітаю якусь роботу і мені потрібні ниточки. Ну, зрозуміло, в цей час в магазин же не побіжиш за нитками. Тому ті роботи, які недоплетені, бувають, з тудова йдуть ниточки. Так, ну, я буду все одно їх виплітати, ці дзвіночки, вони мені дуже подобаються, але вже їх розпочну по-новому. Так, ось така занавісочка буде, так. І мені її потрібно і сплести, але в мене поки зараз не доходять до неї руки. І я хочу таку, ну це шторка більше така, занавісочка, шторка така невеличка буде. Але побачу, наскільки мені буде вистачати оця висота, можливо, мені потрібно буде якась коротша, в мене там є куди виплести. Але зараз у мене більше, ну, то, що я казала вам у планах вперше, на перше скатертина, там серветочка, так, килим доріжки. Але ще я хочу ці такі великі шторки такі зробити. Тому ця маленька така шторка трішки, вона мені потрібна зараз, але факт в тому, що хочу ті більше зробити швидше.
Так, така серветочка в мене схожа така є схемка. Схожа така є схемка, тільки трішечки. Ну, вони майже схожі там. Ця трішки менша, та трішки більша. Ну, дійдуть руки, буду виплітати їх. Вони гарненькі получаються, дуже цікаві такі получаються. Ось вона така в цьому виплетена вже. Вони гарні дуже. Так, це в процесі працюю. Працюю над цією схемою. Це в процесі. Так. Також працюю над цією схемою. Це вже ось вона вже і доплететься ця серветочка. Так, це до абетки. Зима на букву З. І виплітати я її буду картинкою, так як у мене всі картинки. Так що тут у мене малюночок буде йти картинкою. Тому що абеточка в мене там воно все картинками буде йти. Так, ця серветочка, бачили, в процесі плетіння. Так, ця красуня така. Цікава вона сама по собі. Так, хочу, щоб, може, кому потрібна буде схемка. Користуйтеся. Так. Так, в процесі плетіння. В процесі плетіння. Це мені ж були робили замовлення. Але вони казали, що можна доплітати в яку хочеш, коли мені там буде, коли я зможу виплести, так? Але вони так і залишились. Все одно буду доплітати. Так, це цікава така композиція, дивіться. Серветочка така цікава. Ну, вони більше як композиції йдуть. О, кіт у процесі виплітання. Ой, такий красунчик. Красунчик. Так, це ще одна дитяча така буде.
Так, що ще дитяча буде така. Так, це на найближчі часи буде. Буду по контуру оплітати. Вона буде сама по собі дуже гарненька. Тут все майже йде по повними клітиночками. Пусті клітиночками я буду оплітати. Ну, що з цього вийде, будете спостерігати. Так, Да що ж, перелітаю я, і цікаво так. О, є. Ось ця серветочка така. У мене такі були вже схожі, але вона буде, дивіться, дуже ніжна, дуже гарна буде. Дуже, ось вона така. Ось така вона буде. Ну, я думаю, що вона сама по собі дуже буде гарненька. Так. Це в мене комп'ютер, щось у мене з комп'ютером, з самою мишкою. Так, ось. Так, в процесі я її розпочала, планувала її на подарунок. Подарунок змінився. Ну, все одно я буду доплітати, мені дуже подобається. Так що, так. Так, ось така гарна. Такий гарний узор. Дуже подобається, але виплітати пізніше буду. Так, схемка. Серветочки. Ну, ось вся вона така. Вся така цікава. Так, це до фея, до абеточки. Але я кажу, в мене ще не всі я буквочки зібрала. Більшість зібрано, більш букв зібрано для абетки з картинками, але ще деякі є. Знов перелетіла. Так. Ось цікава дуже. Взагалі тут дуже вона цікава. Тільки єдине, що якщо я її, ну, я її обов'язково виплету, тільки потрібно буде перевертати для того, щоб оці ось вони йшли, ось ці всі хвостики, щоб вони йшли за годинниковою стрілкою. Тому виплету в тому варіанті, який є, але її треба перевертати і Так, це новенька схема. Новенька, я збираю ці схеми. Все, що мені дуже подобається, я збираю. Да, не зараз, я пізніше буду виплітати. Можливо, будуть якісь зміни. Планую, що на пізніше, воно може бути раніше. Так що, так. Вибачайте, що перескакую. Ну, це не моя, це в мене з мишкою проблеми трішки. Так, в такому вигляді я вже одну серветочку була виплітала. Це у мене ще в такому варіанті, ще в мене ось є така серветочка, і там ще будуть з трояндочками. Так, я розпочинала виплітати дельфінчиків. Виплітала я тонким акрилом, але мені не сподобалось. І я її я розплела, і я буду її виплітати 10-м номером нитки. Тому що тонким акрилом трішки сама ця композиція робиться трішки такою, ну, для мене вона груба, ніби нитка трішки. Тому я вирішила робити то 10-м номером нитки, буду її виплітати, щоб вона була, ця композиція ніжна така. Так, ангелочок ось такий. Я його трішки розпочала робити. Так. У мене тоді до Нового року багато було ангелочків на подарунки. Все, але потім так зі світлом стало і було дуже складно. Я багато робіт тоді не встигла, тому що світло давалося в нас буквально по годинах і дуже складно було. Такий був час, я навіть під свічку трошки плела, потім уже ми зробили таке світло. В общем, як могли, так викручувалися вже під телефон, під фонарик телефона плела. Ну, така зима була цікава. Так, це в процесі. Це така скатертина буде, ну вона дуже цікава. Дуже цікава, вона мені сподобалась. Буду допрацьовувати її і побачите, що тут яка краса.
Так, це в планах. Це в планах. Це в планах. Так. Я вже так ніжно на мишку. Так. Це також у планах. Буду по контуру виплітати. Должна така композиція гарненька получиться. Так що. Так, це також у планах. Працюю, не в планах, верніше. Це працюю над цією серветочкою. Працюю над нею. Так, цю серветочку розпочала робити. Так, я вже майже половину її виплела. Але вона мені трішки не подобається. Не подобається, тому в мене якось почали стягуватися ці ланцюжки. Не знаю, я поки розплела її, я ще в роздумах збільшувати тут, чи може взяти іншу ниточку. А виплітала я тонким акрилом. Ну, я не знаю, я ще буду думати над цією серветочкою. Спробую змінити ниточки і побачу, як буде получатися. А ні, то буду просто, тому що тут, виходить, вона трішки потім як отак загортається в цьому. Або збільшувати прийдеться ланцюжки ці. Ну, поки думаю і поки, я ж кажу, ще буду пробувати, як її. Так, добавила цю схемку, тому що це в планах. І це на зиму хочу такі також штори зробити, тому що в мене тут є, я собі тут набудовувала планів. Ну, що збудеться, що не збудеться. Поки живі плету, поки є, поки жива плету, будую плани. А як воно в житті буде, буде видно, бо все в житті змінюється. Так що, що збудеться, що не збудеться. Поки канал є, поки можливість є, буду все виплітати. Мені подобається і я просто в захваті від гарних схем. А ще як вже, ну, я хочу те повиплітати, бо я хочу його ж нове, гарне плести.
Так, я бачила ось ця схемка, так? І я бачила, ось вона така виходить. Із цих мотивів я бачила, майстриня сплела скатертину. Дуже ефект такий, гарно настільки. Така шикарна получилася скатертина. Так що з таких мотивів зроблено. Я бачила. Ну, бачите, в мене тут просто маленька така серветочка. Маленька така серветочка. Ну, я планую її просто маленькою серветочкою таку зробити. Тому що скатертин в мене ще багато. Ну, можливо, ну, поки маленькою серветочкою виплести. Ну, я бачила дуже із цих мотивчиків ось зроблена скатертина. Так. Так, це кротик до абетки. Так. Це просто киця буде. Ну, кицю я буду виплітати по контуру. Тобто вона в мене буде тільки по контуру йти киця. Киця буде йти по контуру. Так, це новенька схема. Це мені на подарунок потрібно до річниці весілля. Я хочу зробити подаруночок такий на річницю весілля. Ну, і я розпочала дві роботи, сердечко, і розпочала наречений і наречена. Завтра я вам вже покажу наречений з нареченою, куди просунулася. Ну, я поки думаю, я не знаю. Ще мені і сердечко, і це я ще не знаю, що далі буде виплітатися. Я це деревце також хотіла на річницю весілля виплести. Ну, не знаю, чесно, я там думаю. Так, красунчик, працюю. Вухастик такий. Так, знов. Так, сердечко таке. Цікаве дуже. Цікаве дуже. Саме по собі. Так. Я була розпочинала цю серветочку плести. Вона така на маленький такий журнальний столик. І вона якби в процесі, але в далекому процесі, <laughs> можна так сказати. Тому що зараз поки на перші плани є інше.
Так, зараз я трішки збільшу. Ісус. Я буду, наскільки можливо, буду виплітати по контуру обходячи. Ну, я подумаю ще, чи по контуру, чи дійсно його зробити ось так. Він мені дуже подобається. Це така тематика, яка просто, просто добре стає. Так, чи чебурашка до абеточки. О, красунчик. Такий котик. Хотіла сказати, котяра такий. <laughs> Так, серветочка. Так, працюю. Над нею я працюю. Так. Так, це в планах. Це в планах. Так, і сьогоднішня. Сьогоднішня. І на сьогодні на цій схемці я завершую свою другу частину. Ось тут узор у мене розпочався вже трішечки. Так що далі вже піде більше узору. Ось. Так, ось тут узор. Так що ось ця краса. Так. Ой. Це подвинемо так. І зараз вам ще подвину. Ну і на цьому, мої любі, сьогодні кажу вам пока-пока. Я вам щиро дякую, що ви є, що ви мене дивитесь. Люблю вас, ви найкращі. Дякую. Ви мені стали рідними, близькими такими. І неважно, підписані, ви не підписані, ставите лайки чи не ставите, ви є, і це основне. Тому гарного пречудового настрою, бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І пока-пока. До завтра!